Всім привітик! Маю ось таку фаду гель для прання з кольорових речей собі замовила. Маю ось таку проблему. Паста, бачите, да? Любить дуже в школі нас писати наш ученик. Маю ось такий свій джемпер, п'ятна видно, так. Попередній порошок не справився, ще якесь навіть таке п'ятно геть виїло. От. Побачимо, як він впорається, і покажу вам результат після обов'язково. Так, маю ось такий гель, да, розказувала про нього для кольорових речей. Маю ось такий мірний стаканчик. Наливаємо сюди, даємо до своїх речей і будемо дивитись результат. Наливаю приблизно 50-75 мл. Дивіться, який він класний, який він густий, дівчата. І як він класно пахне. Ну, ось приблизно. Так, да, бачимо. Ось. І буде велике прання.